Ох, діда валить на слоніку. Майже дві сотки.
О, речі.
Що ти? Валимо молодіж в район. Коротше, треба зустрітися з колегою Сергієм. Там треба, щоб він передав нам дещо. Хоче передати нам щось серйозне на З С У.
Так, та, щось там файне.
Зараз ми вам в сторісах покажемо. Летимо з пациками.
Дай Боже всім. Дай Боже, кавалерочка.
Братва на базі.
Конечно, старичок.
Я тобі скажу, слонік валить як має бути.
Ще на базі старенький. Назарик, то до машину Дєгон чотири і сім, щоб воно вже не їхало, ти що?
Ну а я.
Варйований.
Коротше, молодіж, ми будемо десь там під'їжджали вже, то ми вам покажемо, куди ми там під'їхали і що будемо забирали. Всі молодіж так от їхали і думали, давно у нас на інстаграмі не було відосиків моцніших, щоб підняти вам настрій.
Ну.
<coughs> І ми, коротше, тільки що собі вирішили зняти такий один відосик класний. Коротше, поки що вам не скажемо який. Ну я думаю, що він буде смішний і цікавий.
По-любому, пацани.
Та, та, молодіж.
Так що, та, але ці от, то будемо робити вже завтра, бо тому що завтра, сьогодні трошки не буде часу, та.
Має бути, війти красота. Справ.
Сьогодні багато справ.
Діда сьогодні з самого рання вже буде ці от кубасу, та, шинку.
Кубасу. Щенко, а я, хлопець.
А чого ти то все не знимкував?
Я не мав коли знімкувати, я став, зробив і забув. У мене не було часу то все писати.
Потім хіба знимку, знимку покажеш.
Хіба знимку потім покажемо. Тихо, ти їду ззаду.
Добре, коротше. Одним словом, коротше, одним словом, е, молодіж, завтра по плану, якщо буде файна погодка, знімемо те відео. Ну і вам покажемо. Я думаю, що буде зачетне відео. Буде таке цікаве, смішне. Підніме вам настрій точно.
Так, постараємося підняти на максимум.
Дивіться, молодіж, які камери ми маємо з екраном на машинки. Нам Сергій передав. Його кум ще передав нам, та? Вони вельми вдячні Сергієві і його кумові.
Та вельми йому вдячні якраз.
О.
У нас які хлопці схочуть камеру на машину, вже буде мало.
Вже дві камери буде, ні?
Так, так, вже буде файно є.
Там якраз одна машинка вже є в нас, і ще одна буде їхала скоро. Так що з того збору вже якраз купимо всі машинки, потім ще маємо купити якраз два тих прилади нічного бачення.
Знімаю.
І на остальне купимо мавіки, що там все лише молодіж. І потім буде серйозний збір на швидку медичну допомогу для військових, кавалерочка. Ну ми вам все скажемо згодом. А зараз їдемо ми, Лількове, дивитися молодіж на першого квадрика.
Так, що вам казав?
Лілько, певно, собі буде брав міцнішого квадрика. Собі хочеш зробити день народження таке, так?
А як же?
Ого, ого. Серйозно?
Чекай, треба все любити, ні?
Ну. Думаєш, заберем?
Та буде виділи зараз.
Якщо буде файні, то можна завтра вже їхати забирати, ні?
А як же?
Ох, будеш мав квадра. О, що ти? То можна заїжджати на такі болота тепер.
А тепер можна в рот брати, трактор не треба.
Ну так, кавалерочка, ви маєте квадр чи не маєте? Чи би хотіли, ну то проголосуйте нам, будь ласка, цікаво.
Коротше, молодіж, поїхали подивилися на той квадрик, який нам все сподобав. Та й будемо ще зараз думали, вирішували те питання. Знимкувати, не знимкували молодіж, бо люди серйозні, поважні.
Та, ну то не, не пасує.
Ми так всі зговорили з ним, який цікавий дуже дядько, то молодіж, простенький, файний дядько, то все зговорили, то навіть не забули про те, що треба щось знімати в першу чергу.
Простенький, та. Та, та й не пасувало би з людини говорили би ту пленкою то втикав. Не ще поймуть.
Ну, старші люди то не розуміють.
Та. Постояли, поговорили, подивилися, що.
Ми ж якби його брали, то ми йому по-любому би його показали вже, як ми його там запаковували і так далі.
Та.
Одним словом, молодіж. А зараз їдемо, коротше, зустрінемося з Пітюнею, ще нашим колегою одним, який, той от, якому ми передавали Land Rover. Він якраз тут привіз щось сюди до Львова якусь машину поломану якусь, то зараз хоче з нами зустрітися, зараз вам покажу, молодіж.
Так, так.
Валерочка, подивіться, кого ми зустріли тут.
Наша машина з мигалкою.
Наша машинка з мигалкою, бачите, як привіз якусь там другу машину на ці от, на ремонт.
О, Петя, о, де, махає, махає.
А, Петя там? <laughs> Ха-ха-ха, Петя махай. От такі то справи, кавалерочка. Зараз з Петя трошки побалакаємо пару минут.
Ну, ну, шноркель, шноркель стоїть, що й має бути.
<laughs> Шноби.
Нобель, брателло.
А.
Так що йдемо зараз трошки побала- побалакаємо з Петю, бо він буде себе відправляти туди. Під, під Бахмут.
Та, йдем.
Де? Кавалерочка, дивіться на нашу машинку мощнішу, стоїть шноркель. Петюня серйозний вояка. <laughs>
Мігалочки.
Ну, коротше, приїхав, е... приїхав ще тут віддихнути на пару днів додому. Щось там, та, машинка якраз там підробляє туди-сюди.
От, от.
Дивись, вже, вже ти от, бачиш, ну мусив показати, Петь, ну мусив показати. Стоїть інакше вікно, але нічого, зато дощ на голову не падає, не?
Во, валить, валить. А там ще.
Машинка валить, завжди пацки виручає, молодіж. Хто там розказував, що по Львові їздять ті машини, та він приїхав тільки якраз.
А. Та вот почекай, людина теж хоче віддихнути.
Ну, але то не за ту машину, то говорили в загальному. Що які ми машини не відправляли, то всі по Львові тільки їздять.
Та, ну та так.
Хто, хто говорить, що не відправляють на фронт машини від Льоліка і його кавалерки, всі ті галімі.
Ну та.
Брат в тему каже.
Так що все, братан, давай, їдь.
Щасливо вам.
На дзвінку.
Ми полетіли, брата.
Дякую велике.
Раді були бачити нас.
Головне, бережи себе і...
Бережи себе, якщо десь будеш тут, то набирай. Все, будь здоров.
Все, чек.
А ми їдемо далі по своїх справах.
Так.
Чекай, я покажу, як він вже буде їхати. Ай, Петюня, їдь. Машинка як має бути.
О.
Ну. Та серйозна машина.
Машинка. На. Який сигнал поставив, ні?
Ну, диви, блін, мигалочки там.
Що, і пішов, пішов.
І що? Не? <laughs> Він зараз, диви, перекриє повністю всю дорогу. <laughs> Серйозна машина їде.
Ну, льолік валить.
Коротше, все, молодіж, ми їдемо далі. Машинка ще одна з Англії то відправляє сюди, та, так що вже дві машинки буде на базі скоро.
Жене. Так.